День, пані та панове. Сьогодні на ваших екранах знову Siromanec. І ми сьогодні будемо грати на, се... на проекті Letragon е... Е... якийсь там теч. Так, заходимо. Будемо тут виживати. Я покажу, як вижити на такому сервері. Так. Фу! Тут же... Та тут е, вже залізне це. Прикол. Вау! Які ресурси тут на початку дають. Це. Все. Пішли. Виживати, нажмемо, наприклад, Р П, Т З. Так, треба кудись телепортуватись, напевно. Кудись треба дійти все-таки. Давайте пішли мандрувати все-таки. Пішли туди, туди, точніше. Там. Ем, добре. О, тут е, лише п'ятеро. Прикольно. Ммм, а її можна вбити. Е, жаль. Ну, пішли далі. О! От скажу я вам найкращу пораду в Майнкрафті на серверах. Ви собі на серверах... Окей. Ендермена не трогайте. О! Е, нажмемо давайте еф три к'ю. Ні, ну так не піде. Ну. Ні. Це був команд. А!
F три H тоді давай. Нічого не змінилось. Пішли рубати дерево. Щоб до нас якийсь кріпер не підібрався. Це що, трикопітейтор? Да. Ми з вами тут будемо розвиватись, будувати всякі серії. Ой, не серії. Будиночки. Перша ніч, а вже епік. На. На, кріти. І що це було? Так. Підійдемо, давайте. На. А, де в мене життя? В мене його не так уже багато. Вбили скелетами. Де якісь такі пу... Ммм, зелений, підійди до мене. Не підірвеш ти мені потім хатку. Що, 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 що? А, впав. Я пішов далі. Я до нього не піду. То Ендер. Окей. Все, пішли вирубувати дерево. Дерева. Дуби будемо вирубувати. Даю вам лайфхак Стрікепітейтор. Зажимайте Shift, ламайте, допоки майже не зламалось. І вам випадає дерево. Бачите? Так по шифті нажимаєте. І дерева нема. Найкращий мод у світі. Тут багато вугілля, будемо розвиватись. Квант скрафтим собі. Якщо це, звісно, та зборка. Технотехчик. Будемо тут жити, давайте. Давайте покидаємо сніжками. Все, накопали сніжок. І давайте. На всяк випадок. Давайте щось. Е, ви це бачили? А! Окей.
Так, що я фігнею займаюся? Так, давайте почнемо розвиватись. Ось так у нас вже є. Так що робимо так от. Так. Закидаю сніжками. На. Чи нема, так не можу. Вау! Ви бачили? Хо! Та я снайпер? Це мені щось нагадує. Це мені ж якусь карточку, карту нагадує. І чого я взагалі сундук поставив тут? Чи то не я був? Да, то я був. Так, е, почнімо. Пропишу вант. Ой! Ой, що ти тут робиш? Пішов, пішов. На, зомбі. Треба щось з'їсти. Оу, оу. Та він мене настрашив. Ви бачили це? I'm, I'm so lucky! Ви подивіться на це. Який я, який я дивний. Упс. Щось странно. Щось зі мною не те. Круто. Шлем зомбі, ви бачили, як вибити. Все, хватить займатися непотребом, у нас мало вже часу лишилося. А, а, треба все швидко робити. Спішим, спішим. Робимо дерев'яний топорчик. Так, і пішли. Давайте. Тут класно. Де, де? Е, о, у нас курочка є. Тут класно. Так. Тут е, так, Л К М було, зараз десь кликнем, клікнем Л К М. Так. Л К М зараз. Ні, П К М зараз буде.
Так. Я показую, як приватити зараз. Чим більше і приват, тим краще. І П К М. Так. Спускаємось. Давайте. Подивіться, як я зараз напишу команду, як вона називається. Ви маєте її запам'ятати. Окей, це скільки в нас? Ще враховуючи, що я тут майже на такій висоті не буду жити, хай буде. Я собі тут зроблю якусь хатку таку прикольну. Так, пишемо команду. Дивіться, як вона називається. Як треба писати команду. Region Claim. Region Claim, так? І називаємо його назву. Хай буде YouTube, якщо вже так. Я краще з маленької, а, а потім не буду знати, як називається. Фу! Все, все, тепер тут ніхто не зламає блоків, крім мене самого. Да. Да. Шахта. Крутяк! В шахту? В першій серії, окей. Люблю цю сіточку. Так. Будуємо якусь халупу, якщо ж так бути вже. Економимо простір та ресурси. Будуємо собі якусь халупу таку. Зекономимо трошки на блоках. Звісно, звісно. Так. Ой. Плутаюсь. Далі. Будуємо І кусолоки якісь чи що. Забрали. Так, ставимо. О, ще у нас тут є. Трохи. Отак от. І добудовуємо. Добре, забираємо наші речі і переносимо. У нас така вийшла хатка. Непоганенько ми так за першу серію. От. О! Це ідеальна хата. Що ви? Все чудесно. Тут тільки прохід зробимо такий. Більш-менш можна було свобідно переміщатись. Так. А зараз. А тепер я вас прошу поставити дуже лайк, підписатися, написати щось в коментарях. Всім удачі, всім па-па! До нових зустрічей і відео! Па-па!